42 дні, які Шосткинська громада знаходилась в кільці, оточені російськими загарбницькими військами, наша молодь працювала приблизно з 6 ранку до 9 вечора. Волонтерський центр «Шостка добро», в якому ми зараз знаходимося, був створений приблизно через півгодини після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Я повинен був чимось допомагати військовим, тому що потрібна дуже була допомога громадян Шостки. Потім мене почали спрашувати друзі в цей же день, чим ми можемо допомогти армії. Тобто друзі це ж були ще неповнолітні. І я також їх почав запрошувати сюди до волонтерського центру. Зараз ми знаходимося в приміщенні, де ми видаємо одяг внутрішньо переміщеним особам, нашим військовим допомагаємо в цьому приміщенні тим, що саме в цьому приміщенні ми нарізаємо маскувальну тканину на ленти, з яких буде створена маскувальна сітка. Майже за 2 роки війни наш волонтерський центр створив 3297 сіток, або, якщо казати в метрах квадратних, це 158 256 метрів квадратних.
Кожного ранку, коли я встаю з ліжка, я розумію, що я роблю дуже мало і я можу ще більше робити. Тобто у мене немає ні задоволення від цього, це обов'язок мій робити це. Бо якщо я не буду цього робити, ніхто не буде цього робити. Я лише розумію, що це хоч якось допоможе. А в нашій справі нема ні маленьких, ні великих подій. У нас є лише необхідність це робити, ось і все. До повномасштабного вторгнення я займався гуртком радіоелектронне конструювання.
Керував їм. На початку війни мене запросили до волонтерського центру, знаючи мої компетентності, що я тут зроблю, виробляю на кшталт зарядних станцій, таке щось схоже. Допомагати їм ремонтувати та робити зарядні блоки ось такі. Від цього пристрою ми можемо заряджати, наприклад, телефони близько 20-30 разів через ці роз'єми. Для зарядки ноутбуків від мережі 220, яку він видає, це близько 5 разів. На східному напрямку знаходяться наші військові, які саме з Шосткинського району. Це 153-й батальйон. Саме у нас нахил на них, допомога для них, бо це свої хлопці, <laughs> скажімо так. Ми от виробляємо, допомагаємо чим можемо. На даний момент плани такі: виробляти не більшу кількість, а більш якісніші та більш потужніші пристрої.
Це цех наш пошивочний, в якому у нас жінки шиють для військових розгрузки, кармани для обойми. Закупаємо тканину і робимо флаги, теж шиють наші жінки для військових. Ми військовим їх передаємо. Кожен день я тут, а з 9 до 4 завжди. Кожен день, окрім суботи та воскресіння.
Спочатку ми беремо банки, які нам приносять, а потім ми нарізаємо картон на такі смужки, а після чого він зворачується, потім вставляється в цю банку і заливається парафіном. За період сезону 22-23 року ми виготовили більш ніж 5 тисяч окопних свічок.
Зараз ми знаходимося у Центрі естетичного виховання міста Шостка, де активно працює дитячий волонтерський рух «Добрі справи маленьких патріотів». Це спільний проєкт Центру естетичного виховання та Молодіжної дорадчої ради при міському голові. Ця конструкція постійно знаходиться у цьому центрі, тож бажаючі у будь-який свій вільний час можуть прийти та поплисти.
Всі наші концерти є благодійними, і всі кошти ми віддаємо на ЗСУ.
Нам кажуть, вище діти, Тільки серцем ми дорослі вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Наш колектив бере участь у благодійних концертах. Ті гроші, які ми заробляємо на цих концертах, ми віддаємо їх на ЗСУ.
Останній такий концерт ми проводили 1 жовтня на День захисників і захисниць України. Ми часто плетемо маскувальні сітки, також ми виготовляємо та заливаємо окопні свічки, плетемо паракордові браслети та вишиваємо шеврони. До того ж, ми часто пакуємо пакунки, передаємо їх нашим воєнним. Складаємо ми туди шарфи, шапки, рукавиці, ковдри, засоби гігієни. Ще складаємо енергетичні батончики та солодощі.
Я працюю звичайним вчителем в гімназії. У мене дітки другий клас, я класний керівник, також я вчитель англійської мови. Після уроків я займаюся з дітками як керівник гуртка. Гурток називається у нас «Фантазія» художньо-естетичного напряму. Ми малюємо малюнки захисникам, відправляємо також волонтерам. Вітаємо захисників з новорічними святами, з Великоднем, а також ми виготовляємо різні сувеніри, вироби і продаємо їх на благодійних ярмарках. Також кидаємо тоді ці кошти у скриньку. Ми зараз знаходимося у приміщенні Яганівського сільського будинку культури. Саме тут наша найголовніша база, <laughs> де знаходяться морозильні камери, і кожного дня ми тут працюємо.
Перший благодійний концерт у нас був на День села 23 серпня. Після концерту ми зібрали 24 тисячі гривень і думали, куди їх направити. Знаєте, щоб не просто там відправити кошти і вони підуть незрозуміло куди, а щоб дійсно вони допомогли захисникам хоч на капельку. Почали шукати волонтера, з яким можна було б співпрацювати. В сусідньому селі знайшли Ігоря Івановича, із яким по цей день працюємо. Поїхали до нього, повезли гроші, сказали, що будемо купувати. Каже, дівчата, генератор треба. Купили генератор, так почали з ним спілкуватися, а він давно вже їздить до них, з 2014 року. Почали пропонувати свою допомогу, що ми б могли б щось би готувати, ми живемо в селі, всі господарочки, в кожного є огород, <laughs> в кожного є птиця, м'ясо. Тобто він каже, добре, починайте щось працювати. Найбільша партія, <laughs> яку ми відправили, це остання, ось 5 днів назад вона була, тому що кожного разу ми перевищуємо свій попередній рекорд.
Доброго дня всім! Сьогодні у велике християнське свято Петра і Павла наш волонтер відправляється на передову. То ми з дівчатками подбали, щоб хлопцям доставити смаколики. Наготовили дуже багато, але воно в нас усе поховане, тому що переживаємо, щоб все доїхало, все охолоджується. Сьогодні ще передаємо хлопцям малюнки дітей наших і газету районну «Наш край».
Я думаю, що це молоде покоління, яке пережило ковід, <laughs> переживаємо зараз війну, то нас ні в якому разі не можна зламати. Тому що ми повинні працювати заради свого майбутнього і майбутнього наших дітей.